Доброго дня всім гостям і підписчикам мого канала. Обіщав я зняти відео по дисковці по кукурузинні. Ну ось оце так виходить, бо вже Саньок і кончає. Вже з ворота ось одробляє. Ось отак виходить. Виходить, чудово виходить. В один слід. Рівненько, нормально, глибина хороша, є де кукурузиння, є зверху. Ну тут все нам поле досталося, все от перейшло. <clears throat> Тут комбайн молотили, і ми молотимо зі змільчителями, взагалі валків не видно. Тут молотили так, то ну, видно, де валки. Ну, а це вже він одробляє. Одробля з ворота, ось де у два сліда, то взагалі чорне. Ось бачите, взагалі чудово. Де два сліда зробив. Так виходить. Чудово. Ну, це таке, а я ще сію. Сію ще на завтра чуть-чуть остається, вже небагато остається. Досіять, може на півдня. І за- закінчуємо ми з посівом сої. Ну, що ще хочу додати. Є грудочка чуть-чуть, ну, коткуємо зразу. І де сівалка розіб'є, де котки. Це таке. Ну, це таке хотів. Де метра работає. Таке хотів заснять. А ось де сусідів, сусідів робили, я не знаю, ну мов палада, чи палада, як там. Ну тут дивіться яке. Я не знаю, що тут робить. Якщо камера передасть, тут, звісно, по, по серйозніше, конечно.
Не дуже мені нравиться. Після нашої нема лучше грудочки, невеличкі немає. І оце такі. Так. Так, ну що, все. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал. Поїхали, бо спішимо. Сьогодні вже скончили. І це, як не, нема коли время засняти відео. Все спішимо, спішимо, як кажуть, не встаючи сьогодні. Багатенько сьогодні засіяли. І, ну, вже, як кажуть, заснять треба. Так, ну коточки в нас не, не важкі, такі, прикатує чуть-чуть, де після сівалки бугорочки, то теж воно рівняє. І все, все, всім пока, до нових зустрічей в ефірі.